Міністерство закордонних справ Індії заявило про тиск з боку Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу з приводу закупівлі цією країною російської нафти. Після повномасштабного вторгнення, говориться далі в заяві МЗС, самі Сполучені Штати заохочили до імпорту російської нафти, оскільки це створювало стабільність на енергетичному ринку. Про це заявило також Міністерство закордонних справ Індії. Було заявлено, що країни, які самі критикують Індію за закупівлю російської нафти, самі ведуть бізнес з країною-агресором. І порівняли це з неадекватним вторгненням в індійські справи і як вести бізнес і тощо. Хочу зауважити, що індуси мені подобаються самі, вони більш дружелюбні порівняно з китайцями. І більш такі вони, можна сказати, людяні. Тому це заяви цього Міністерства закордонних справ, вони частково мають під собою підстави, що їх заохочили спочатку після повномасштабного вторгнення все-таки купувати російську нафту. Зараз трішки змінилися пріоритети, що все-таки потрібно задушити економічно Російську Федерацію, а Індія є найбільшим імпортером російської нафти. Там в відсотковому відношенні різні відсотки називаються, скільки імпортує Індія цієї нафти, але все-таки Індія заявляє, що вона буде продовжувати все-таки купувати російську нафту, навіть незважаючи на те, що Дональд Трамп ввів 25% мито на всі індійські товари, оскільки вони будуть оподатковуватися саме на чверть від їхньої вартості, котрі будуть входити по ціні саме на американський ринок. Як воно наразі буде все це діяти, далі ми побачимо, але індуси образились на те, що так їм заборонили США та забороняють, тиснуть, вірніше, заборонити вони прямо не можуть, оскільки це є відносини Індії та Росії безпосередньо. Але Індія є найбільшим союзником США в тому азійському регіоні, і вона все-таки прислухається до думки і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу з приводу певних якихось мір, котрі би завадили би, скажімо, Росії мати певні надходження від експорту нафти саме на індійську територію. Тому будемо сподіватися, що Індія все-таки прислухається до цих порад і знайде собі інших постачальників нафти. Там і Малайзія йде, і Саудити готові, я думаю, заповнити цей ринок. Тож тому я думаю, що їм варто все-таки спонукати Індію до того, що вона перейшла на альтернативні постачання нафти, такі як і країни, які я зараз назвав. Навіть Китай все-таки не реагує ніяк на якісь погрози чи на ще на щось.
чи на тиск, це досить потужна, саме потужна друга економіка світу, котра також закупує російську нафту і газ, і інші копалини корисні, і ліс вирубає там, і все, що хочеш, і далекий схід освоює зараз російський. Тому Китай на ці всякі речі не звертає уваги, їх все-таки дуже важко спонукати до того, щоб Китай припинив якісь економічні стосунки. І нещодавно, десь декілька тижнів тому, китайський міністр закордонних справ Ван І заявив, що Китай не дасть Росії програти цю війну. Що значить не дасть? Це буде підтримувати свого вже васала. Росія вже просто не партнер, а просто васал Китаю. З тим, щоб Росія там втрималася на своїх кордонах, по крайній мірі, котрі там вони вважають своїми, там, чи що там китайці думають, але вони зайняли зараз саме китайці антиукраїнську позицію, і поза деякими даними вже є китайські солдати, добровольці на території саме України. Що стосується індусів, все-таки я думаю, що їхніх воїнів тут не буде, у них там купа своїх проблем, я думаю, індуси до того не дійдуть, щоб направляти саме і своїх солдатів на територію України, і будуть шукати альтернативні джерела постачання нафти на свій індійський ринок, котрий досить великий. Нагадаю, в Індії вже 1,4 мільярда чоловік. До 2030-го планується до 1,5 мільярда. Китай сповільнив свої демографічні сподвиги. Населення Китаю щорічно десь вже падає на 800 тисяч. Поки що це не критично для Китаю, але Індія вже випереджає населення і є першою країною світу і по демографічних показниках, і по кількості чисельності населення саме в цій країні. А на прев'ю до цього відео, на заставку, ці ми бачимо тигри бенгальські, наскільки я зрозумів, і люди їх знімають. Індія така країна, де толерантно ставляться до всіх тварин, і корів, і мавп, і всіх, і всіх. <laughs> Тому індуси, вони досить дружелюбні люди, і за своєю основною масою, і сподіваюся, що вони приймуть правильне рішення. Так, і поїхали далі. У вересні в Молдові пройдуть вибори. У зв'язку з цим Кишинівський суд виніс вирок очільнику Гагаузії, там така є, хто не знає, етнічна меншина Гагаузія у Молдові. Також виніс вирок у 7 років позбавлення волі Євгенії Гуцул, котра є очільницею саме цієї Гагаузії, за те, що вона фінансувала партію Шор.
Партія чисто промосковська, котра існувала на московські подачки. Сума цих було пожертвування на цю партію Шор 94 мільйони гривень. Це по рахунку з молдавських леїв. Не знаю там курс, який, напишіть в коментарях, який курс леї до гривні, але сума, котра була призначена, озвучена, це 94 мільйони гривень. Настільки ці, ну, Молдова сама невелика за територію, тим більше в неї там свої проблеми з Придністров'ям та іншими нюансами. А ось ця партія Шор, котра фінансується з російського бюджету, це для них 94 мільйони гривень. Не дуже великі гроші, фактично копійки, для того, щоб там створити прецедент російського впливу. На захист це і Гуцул, там якісь вийшли протестувальники біля цього суду Кишинівського, і також підтримали їх російські мастодонти або бувші співаки, нас, котрі вже вимерли, їхня популярність мається на увазі цих співаків, і вони вже ніхто не слухає, по крайній мірі, в медіа в українському просторі. Це Філіп Кіркоров і Стас Михайлов підтримали цю Гуцул і цю партію Шор, і там чомусь вмішується це сильний, сильний вплив саме з цих медіа бувших кумирів. Хочу зауважити, що Кіркоров також заслуховувався його піснями в 90-ті роки, я особисто, і Стаса Михайлова на початку нульових років, але вже їхня популярність пройшла. Сиділи б краще на своїх дачах, і чи де там вони там на Рубльовці живуть, на Росії під Москвою, і там займалися своїми питаннями, а не лізли в політику, тим більше молдавські справи. Втручання пряме, і до чого, як то кажуть, потрібно бути молдавським можновладцям, високопосадовцям, бути насторожі, оскільки йде вмішання в внутрішні справи Молдови, котре може звести до певних негативних наслідків, тобто впливу Москви саме на Молдову внаслідок саме цих виборів, котрі мають відбутися, якщо мені не зраджує пам'ять, 28 вересня. Так, продовжуємо трансляцію. У нас восьма хвилина трансляції, дев'ята вже пішла. Бачу, є трішки глядачі. Пишіть запитання в чат. Підписуйтесь на канал, звичайно, і ставте ось такі от подобайки. А я поїхав далі. І Сполучені Штати там схвалили продаж Україні послуг з ремонту та технічного обслуговування та логістику для гаубиць М3 сімки на 203,5 мільйони доларів. За ці гроші, наскільки я зрозумів, буде фінансування з європейського бюджету чи з натовського бюджету, і ці всі послуги, що я назвав, будуть все-таки надані по ремонту саме цих гаубиць М777, наскільки я зрозумів, що вже немає до них набоїв, тобто снарядів. І добрі новини прийшли останні пару тиждень-півтора, десь все-таки Нідерланди мають надати Україні військову допомогу у розмірі півмільярда доларів для захисту нашого неба. Мається на увазі, в першу чергу, це закупівля ракет «Патріот» для відповідних систем із тим, щоб захистити українську енергетичну та критичну інфраструктуру. Інших півмільярда доларів нададуть такі країни, як Швеція, Данія та Норвегія, котрі також є нашими друзями, тим, щоб підтримують Україну в цей критичний, можна сказати, для нашої країни час. І я зауважив в минулих стрімах, Європа поділилась приблизно навпіл, котрим там якась коаліція охочих, вона не діє, наскільки я зрозумів. Оці країни, саме от Нідерланди, Данія, Швеція, Польща та також країни Балтії допомагають чи можуть саме Україні у боротьбі проти російської агресії і фінансують саме наші озброєння, котрі мають поступити на терени України з тим, щоб захистити хоча б наше небо. Ми зараз просимо допомоги у всіх країн, в тому числі і західних, а Європа, в принципі, вона, Іспанія та ж сама, чи Португалія, до них це далеко, вони нашими проблемами майже, вважаю, не переймаються, звідти ніяких посилів нема, з Іспанії десь ще. Франція займає таку собі позицію, вона хоч ядерна держава, все обіцяє прислати нам 50 тисяч миротворців, через коли відбудеться перемир'я, якщо що воно буде, але поки що перемир'я немає, і Франція ніяких миротворців з Великої Британії до нас не присилають, а Сполучені Штати все-таки дали час Росії, тобто Путіну, відповідно, до 8 серпня, з тим, щоб цей 10-12 денний ультиматум все-таки він добігає кінця саме завтра, сьогодні 7 серпня 2025 року, завтра 8 серпня, і відповідно цей ультиматум збігає його термін. Подивимося, що завтра буде, але сумніваюся, що буде припинення вогню. Але подивимося, як то кажуть, доживемо до завтра і подивимося, чи буде припинення вогню, чи ні. Наразі ультиматум Трампа про будуть внаслідок чого будуть зведені безпідставні тарифи та проти Російської Федерації. Ну, ясно, що зрозуміло, що ці тарифи будуть мати вплив на російську економіку з метою з тим, щоб зменшити надходження фінансів від російського експорту, в першу чергу нафти та інших продуктів. Але нам потрібно озброєння саме зараз. Економічні ці санкції, навіть драконовські, будуть мати економічний ефект десь через декілька все-таки місяців. Нам потрібно зараз все-таки, щоб Америка надавала або продавала все-таки озброєння для України.
Ну що ж, пройдемо далі. І спецпредставник Сполучених Штатів Америки Віткофф зустрівся у Кремлі 6 серпня, тобто вчора, з президентом Росії Володимиром Путіним. І вони пообіцяли вторинні санкції. То Віткофф передав все-таки позицію Трампа, що будуть вторинні санкції проти Росії, якщо вона дійсно не припинить вогню саме 8 серпня, тут що я говорив. Ну, держсекретар Рубіо після цієї зустрічі, ну, саме в Кремлі заявив, що можуть бути позитивні, а може і ні новини. Ну, якось таке двояке таке твердження. Можуть бути позитивні, а можуть бути непозитивні. Ну, звичайно, щось там більш інформації має цього Марка Рубіо, але я би не ставив поки що певної надії на зустрічі саме Віткоффа з Володимиром Путіним. Він буде продовжувати вторгнення. Зараз якась розпал російської агресії та наступальних дій на всіх дільницях фронту по всьому периметру, майже по всьому периметру. Там якісь, можливо, будуть все-таки там якісь там з Білорусі, поки що там спокійно з білоруського напрямку, а решта то напрямків є досить небезпечними. Ворог давить на всіх майже участках фронту. І президент України Володимир Зеленський, <laughs> вибачте, та Дональд Трамп провели телефонну розмову і обговорили ситуацію після візиту Віткоффа до Росії, до Кремля. Ну, що там вони говорили, наразі невідомо. Там це все в Америці записується. Я думаю, що в нас також в Україні записуються ці всякі телефонні розмови, тому що лідер нації, що американський, що український, не мають права вести якісь таємні відносини, котрі не підлягають загальнодоступному баченню. Але про що говорили, невідомо, але все-таки ніби якась нотка оптимізму якась є до того, щоб все-таки відбулося хоча б не мир в Україні, а все-таки припинення вогню. Так, і є в мене в чаті глядачі. Вітання з Кам'янця-Подільського. Привіт, привіт, Кам'янець-Подільський, дуже гарне місто. Я там був з екскурсією, з власної ініціативи і не раз, скажімо, приїздив туди на змагання, на чемпіонати області, неодноразово, там багато разів були чемпіонати області, ми там жили десь в якомусь містечку кемпінговому, я не знаю, де там воно, біля каньйону того Кам'янецького, дуже гарне місто, і це, я ж кажу, і туди на екскурсію, це ми туди їздили ось з рідною не ми, тому старе місто, там фортеця, просто респект Кам'янцю і вітання, хочу часто бувати там, і Кам'янчани дуже такі привітні люди, там, якщо запитаєш когось, то вони, відповідно, там і проведуть, і підкажуть, і відносяться до, ну, вони бачать, що я турист, там, наприклад, що я не знаю, куди там йти, чи там податися, чи щось, там, не знаю, якесь кафе підказати, чи якісь ще місця там. Ось, тому Кам'янець дуже гарне місто, як то кажуть, привіт, привіт Кам'янцю. І все-таки поїхали далі. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. І все-таки 36 китайських стратегем. 20-та стратегема звучить так: каламутити воду, щоб піймати рибу. Ну, вона перегукується з українською стратегемою ловити рибу в каламутній воді. Це одне те саме, не знаю, чи там запозичили українські там, чи якісь слав'янські лідери у китайців цю стратегему, але вона, скоріш за все, відома з прадавніх часів, що в мутній воді саме краще ловити рибу, коли риба не бачить, <laughs> що її тягнуть сітями, чи ловлять руками, чи будь-якими іншими засобами. Тлумачення йде таке: скористатися розбратом у ворожому стані, мати зиск від того, щоб його ослабити, там, щоб був безлад саме у ворожому стані, і з цього мати зиск. На військовому поприщі це говорить, щоб дезінформувати ворога постійно про свій стан справ у своєму війську, роздмухувати наші бойові здібності, постійно брехати і з тим, щоб ворог все-таки в його стані панувала розбрат та безлад з тим, щоб скористатися саме з його цієї слабкості. Ось така ця 20-та китайська стратегема із 36. В плані тому, що нам, нашому керівництву все-таки і військовому, і вищому політичному, все-таки потрібно скористатися, хоча б прочитати цю стратегему, щоб постійно дезінформувати нашого ворога про якісь наміри наші і постійно, постійно каламутити воду тим, щоб отримати більший зиск від того, щоб отримати нашу все-таки більшу перемогу та перевагу у веденні війни проти агресора. Що мається на увазі, це стравлювати різні, на мій погляд, етнічні групи, котрі є в будь-якому, в тому числі і російському війську, там ж не тільки етнічні росіяни воюють, а й інші національності, і по релігійному принципу стравлювати, і по етнічному, і по іншому, з тим, щоб його послабити. От я вважаю так, що ця 20-та китайська стратегема саме до цього нам закликає, котра перегукується з українським прислів'ям <laughs> ловити рибу в каламутній воді. <laughs> Не знаю, звідки воно пішло. Можливо, навіть від китайців, можливо, там якісь були наші, там Марко Поло подорожував по Китаю, там по Монголії, може, він звідти то привіз ту приказку, ще хтось там звідти скажімо, запозичили саме так само, як і шовк, так само і шовкопряд, все ж пішло з жука і привезли, коли хитрий монах Дентраконт привіз його, сховав під шапочкою, і в Європі почали виготовляти шовкову тканину. До цього вона вартувала практично на вагу золота. Так що китайську цивілізацію, цю цінську, не варто скидувати з рахунків, тим більше вони рахують себе вищими за нашу європейську цивілізацію. Просто чекають слушного часу, по крайній мірі, щоб завоювати <laughs> Сибір і Велике Північне море. В принципі, я до них ніяких претензій не маю до цієї цінської цивілізації, але не чекають, поки Росія ослабне. А зараз, бачите, Ван Іцей заявив зовсім трішки протилежно, котрі не зацікавлені в тому, щоб Росія програла. І курс біткоїна до долара, далі моя наступна тема. Так ось, цей курс на цьому тижні впав приблизно на 2-3 долара порівняно з минулим четвергом. Станом на сьогодні, 7 серпня 2025 року, 19:42 хвилину за київським часом, його курс становив 116 580 доларів, що склало плюс 1300 доларів з початку денних торгів сьогоднішніх, у відсотковому відношенні плюс 1,05%. Денний діапазон торгів складав від 114 470 до 116 920, там порядка волатильність 2,5 тисячі доларів, що в певній мірі дає змогу криптовалютним та біржовим спекулянтам, нічого цього поганого нема, заробити на коливаннях цієї криптовалюти протягом дня торгів. За 52 тижні 49 538 і 123 120 – це новий дах, котрий біткоін пробив нещодавно, 123 тисячі американських доларів. Тому купуйте біткоін, спонукаю вас до купівлі, про що говорять прогнози біржових аналітиків, активно купувати цю криптовалюту. Запишіть запитання, у нас вже 21 хвилина трансляції. Щось я сьогодні, бачите, приємно, що людина з Кам'янці написала мені, це мій постійний, наскільки я зрозумів, глядач. І вартість бареля нафти WTI 64 долари 28 центів, падіння 7,5%. Brent 66 доларів 82 цента, падіння 6,9%. І Urals 64 долари 96 центів, падіння 5,6 станом на вчорашній день. Urals дають, ну, не порахувати, поки там порахують, там скільки чого буде, то невідомо. От падіння десь 6-7%, я думаю, що це в межах якогось коливання. Ніяких тут я не вбачаю якихось там санкцій, там, чи якісь там два танкери чи п'ять танкерів не розгрузилися вчасно, там, чи розгрузилися, і ціна на нафту Пішла донизу, нагадаю, російський бюджет. Закладена ціна бареля нафти у Уралс у розмірі $70. На сьогоднішній день 65 маю. Значить, $5 за кожний барель поки що не отримую з тим, щоб фінансувати російське вторгнення на нашу територію. Ось і все. 22 хвилина трансляції, четвер, 7.08.25 року. Дякую, що були зі мною, за запитання в чаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього зі своїми друзями по месенджерах. Наразі все. До побачення. Сподіваюся, до наступного все-таки четверга.